Під час жорстокої війни ми кожного дня є живі, тому що хтось за нас віддав своє життя. Ми можемо сьогодні е, працювати, любити Бога і ближнього, тому що хтось цього дня за мене пролив е, свою кров. Як ми маємо відповісти е, на цю жертву наших військовослужбовців, жертву нашого народу? Сьогодні хочу усіх вас запросити до одного із видів християнської любові. Стайте донором крові. І то донором на регулярній основі. Ми сьогодні мали таку дуже цікаву зустріч, де говорили про справу донорства в Україні, потребу в донації крові на регулярній основі. І справді, з точки зору християнської моралі, це є вияв справжньої любові. Ви можете врятувати життя, даруючи власну кров. І так як ми почули сьогодні, якщо вам є більше як вісімнадцять років і менше шістдесят, якщо у вас немає якихось протипоказань з точки зору вашого особистого стану здоров'я, ви можете це зробити. Як це зробити? В які місця прийти? Я думаю, що наш гість сьогодні вам про це докладніше скаже.
Дорогі українці, по-перше, я дуже щиро вдячний за можливість обговорення з вами, блаженніший, таких важливих в наш сучасний час питань. І я з нашого боку, як державної установи, яка координує функціонування системи крові, хочу зазначити, що донорство крові є безцінним, а регулярне донорство знаходиться ще вище, ніж безцінне, тому що саме донорська кров, вона рятує життя, і одна донація, один ваш візит до центру крові може врятувати одночасно три життя. І е, сьогодні зробити донацію е, стає легше, тому що від нашої установи є е, інтернет-ресурс «Донорська платформа». Адреса donor ю ті сі сі крапка gov крапка ю а. Е, на цій донорській платформі е, є інформація про те, в яких центрах крові е, необхідна саме е, ваша кров, як донорів, яка необхідна для утримання запасів.
Слава Богу, в Україні система крові вистояла і вона проявила свою спроможність. Тому що були вжиті організаційні заходи, тому що держава вчинила певні дії, але це було все б даремно, якби не донори, тому що без донорів система крові працювати просто не може. Отже, якщо вам є вісімнадцять років, у вас немає протипоказань до донації крові, немає важких хронічних захворювань, ви можете зайти на донорську платформу, обрати той обласний центр, до якого ви живете найближче, і подивитись, чи потрібна саме ваша кров сьогодні для того, щоб її пожертвувати для порятунку життів інших. Якщо сьогодні крапелька крові, яку ви побачите на цій донорській платформі, заповнена повністю, загляніть, будь ласка, на цей сайт завтра. Можливо, завтра саме ваша кров буде потрібна для порятунку. Крім того, коли ви прийдете до центру крові, вам зроблять обстеження, і це обстеження є абсолютно безоплатним, і ви будете знати про результати цього обстеження щодо наявності інфекційних захворювань, ситуації з вашим тиском і рештою інших можливих захворювань, тому що в центрі крові буде обов'язковим огляд терапевта. І лікар зможе дати вам рекомендації щодо необхідності звернення або відсутності такої необхідності. Також ми з Блаженнішим обговорювали питання користі від донації крові, тому що після донації кров оновлюється. І ваше почуття буде покращуватись з наступного дня після донації. В цей день можливі якісь не самі приємні відчуття, але жодного болю у вас не буде. Ви просто здасте кров, можливо, легке запаморочення в голові, не більше. І з наступного дня ваш організм буде оновлюватись і готувати вас до нової донації, яка може бути через два місяці після сьогоднішньої. Отже, для системи крові дійсно найбільшу цінність має регулярна донація. І від мене заклик до вас бути регулярним донором крові і здавати кров не менше чотирьох разів на рік.
Каже Христос, немає більшої любові, коли хтось життя своє віддасть за своїх друзів. Отож, станьте донорами крові. Ви зможете врятувати життя багатьох. Каже апостол, коли хтось каже, що Бога любить, а ненавидить свого брата, то є неправдомовець, бо не можна любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не любиш свого брата, якого ти бачиш. Отож, давайте разом виконаємо заповідь любові до Бога і України. І тому навіть стаючи донором вашої власної крові, ви показуєте, що любов справді рятує. Тому разом будемо рятувати життя наших воїнів, постраждалих від е, обстрілів, усіх тих, які потребують сьогодні донорської крові в Україні, і таким чином разом виконаємо заповідь е, любові, яку нам Христос залишає. І разом будемо рятувати нашу батьківщину, рухатися разом до перемоги України.